Всім привіт, дорогі друзі! Європа готується до приходу Трампа і вже надає серйозні сигнали йому. Зараз ми про це будемо говорити. Що готова робити Європа, що не готова, чи готова вона захищати нас і допомагати нам, не дивлячись на те, що Трамп може схотіти повністю відійти від підтримки України. Тож давайте зараз будемо з вами разом розбиратися. І от першим серйозний сигнал дав наш друг Борис Джонсон. Він сказав про те, що якщо Трамп перестане підтримувати Україну, відійде від цієї справи, то Британії прийдеться надіслати навіть війська в Україну. Серйозна заява. Звісно, він наразі не є владою. Але все ж таки чути від нього це надзвичайно цікаво. Він був дуже оптимістичний щодо Трампа, але зараз він скаже про те, що були випадки, коли Трамп слухався відвертих прокремлівських представників в своїй команді, але їх там далеко не більшість. Тож є шанс, що він все ж таки буде допомагати. І каже про те, що Трамп колись давав Україні джевеліни, тож, можливо, він допоможе й далі. Але не дивлячись на це, він каже про те, що Європі треба об'єднуватися, ставати більш суб'єктною і допомагати українцям. Оце в першу чергу треба сприймати як сигнал Трампу, що Європа буде все одно допомагати Україні. Якщо Трамп захоче за рахунок українських інтересів злити сьогодні нас повністю, цю війну, якось домовитися з Путіним і абсолютно не враховувати безпеку Європи, то цього не вийде. Європа буде готуватися допомагати. Як би нам зараз не скептично би ми не ставилися до цього, але все ж таки заяви є серйозними не тільки від Джонсона. Звісно, не все так просто. Справа в тому, що з Британією особливо там зараз лейбористи, і є витоки з українських кіл владних, що стосунки з Стармером не такі гладкі, як були раніше з консерваторами. Наприклад, мова йде про те, що вони навіть бояться давати бити Шторм Шейдом по Криму, а з консерваторами раніше таких проблем не було. Плюс Стармер запросив до національного радника з безпеки Пауела, він колись з Тоні Блером працював, а він такий любитель договорнячка. І договоритися він хоче тут і зараз, по суті, не чекаючи якихось, не враховуючи, точніше, якихось наслідків, зокрема для України. Дуже схоже з частиною команди Трампа, там вони можуть заспівати. Але казати про те, що Стармер там повністю зливає українців, не треба. Я пізніше скажу про його зустріч з Макроном, вона теж мала серйозний характер. Вони там домовлялися тиснути сьогодні на Байдена. Але перед цим я розповім про іншу людину, яка теж скоро піде, але його візит теж багато чого значив. Це був такий певний підсумок того, як Європейський Союз допомагав нам. І, власне, його наступник цієї людини теж буде робити, напевно, навіть ще й більш проактивніше справу допомоги Україні. Ну, через позитивні для нас вибори в Європарламент.
Мова йде про Жозепа Борреля. От я зараз покажу його вам. Він надзвичайно така цікава людина. Він відповідає за дипломатичні зносини Європейського Союзу, за безпеку. Він сказав про те, що Європа допомогла вже на більше ніж 100 мільярдів євро Україні і буде робити це далі. Вони зробили відповідний фонд миру, який треба, правда, ще трошки зібрати в учасниках, тому що ми знаємо, що Угорщина все палки в колеса ставить. Але Боррель говорить про те, що Європі треба включати суб'єктність. Він, як, в принципі, Макрон заявив про те, що Трамп – це вибір американців, і ми ж вже впливати на це не можемо. Але ми точно можемо зробити Європу більш суб'єктною. І безпека України – це безпека Європейського Союзу. Він також говорив про те, що хоч і важко, але все ж таки ціль в 1 мільйон снарядів буде досягнута, і Європа виходить на значні процеси виробництва снарядів загалом і буде робити це далі, буде допомагати Україні. Власне, його слова про суб'єктність безпекову і підтримку України підтримує на сьогодні Урсула фон дер Ляєн, яка, в принципі, перепризначилась і буде далі рухатися в цьому напрямку, допомагала Україні і буде допомагати далі. Тож задача його була приїхати і сказати про те, що не дивлячись на те, що Трамп прийшов, ми далі будемо допомагати вам. Це теж такий сигнал Трампу про те, що якщо він захоче зробити мир виключно за наші інтереси, це просто так не вийде. У Трампа там свої є противага і стримування, це в його команді не все так просто. Не всі в республіканцях готові злити Україну, і Трампу прийдеться так чи інакше враховувати українські інтереси. Також важлива для нас інформація нині. Поки я готував це відео, в Сенаті Тун був обраний головою більшості, і це важливо для нас. Він представник МакКоннелла. Це такий гарний республіканець, такого неоконівського такого типу, і він готовий далі допомагати Україні, і Трампу просто так в Сенаті пропускати якісь послаблення санкцій не буде так просто. Треба врахувати, що там часу треба 60 голосів, тобто плюс 7 голосів демократів з нинішніх виборів випливає, а тим більше ще і група республіканців є така базована, хороша. Це не палата представників, де занадто сильно грають тусовка МАГА. Тобто в такий поважний орган Вищої палати, там, де є сенатори, прості крикуни, от вони сили мають там поменше, ніж в Палаті представників. І це добре. Тож на сьогодні, як висновок, така позиція і Жозепа Борреля, і Джонсона, який тисне на англійську британську владу, вона так чи інакше буде і ставити умови перед самим Дональдом Трампом. І ще одна важлива така зустріч відбулася, я про неї трошечки поговорив раніше. Мова йде про зустріч Еммануеля Макрона з Стармером. Вони зустрічались в Франції, і Еммануель казав про те, що Україні треба допомагати, і треба в першу чергу тиснути на Байдена, аби він дав допомоги відповідно, і важливо, ще дав 20 мільярдів доларів до тих 30, які дає Європа. Це буде кредит, який По суті, буде взятий за відсотки заморожених активів Московії, які є в Європі. На сьогодні це важливий такий шлях, який додасть до допомоги Україні, буде закривати нам значну частину 25-го року і в поставках зброї, і в фінансовій допомозі. Також треба розуміти, що частина цих грошей буде, звісно, влита і в європейський військово-промисловий комплекс. Основними хабами на сьогодні є Чехія і Польща, яка виробляє багато доволі всього, але і не тільки вони. Загалом є розуміння, що Україні треба дати широкий спектр військової допомоги, особливо мова йде про озброєння, про техніку, про транспортну техніку, про артилерію і про снаряди в першу чергу. От, і що просто так там говорити про те, що Україна має програти чи здати свої інтереси, не треба і не можна. Також серйозні висловлення була від Мелоні. Вона сказала про те, що далі треба підтримувати Україну, і це теж було для нас надзвичайно важливо. Ряд взагалі європейських лідерів заявили про потребу підтримки. Мерц, який от скоро стане канцлером, вибори будуть на початку року, і добре, що їх не відтягнули на весну там в Німеччині, адже була би повна біда, тому що затягнення не треба. Проблема в тому, що там треба голосувати за бюджет, а якщо його не проголосують, не буде легітимної влади, точніше, яка буде втілювати його, пропонувати цей бюджет, не буде уряду, буде така криза, яка є, то в цьому випадку там багато ріжеться статей, зокрема і допомога Україні. Тож варто, щоб по-швиденькому переобрали, плюс людину, Мерц заявив, що він буде, ну, звісно, по-німецьки, трошки по-копіумному, такому по-відірваному, але він сказав про те, що він дасть ультиматум Путіну завершити війну, якщо він його не виконає, він буде давати нарешті Тауруси. Це тож хороша, дуже така допомога нам. Як висновок, Європа, як мінімум, в цій розмові Трампа, що він хоче швидко завершити війну, не дасть Трампу зробити це за рахунок безпеки Європи і України. Я не кажу про те, що невідворотне зараз та можливість тимчасового перемир'я. Ми говоримо про тимчасове, тому що причини війни не забираються. Але точно Трамп має враховувати позицію західних країн і Європи, зокрема. Йому прийдеться це робити. Наразі перемовини йдуть, є різні витоки, кажуть про те, що там до 20 січня щось завершиться, вже навіть про українські вибори хтось почав говорити. Це все таке дуже сильно вилами по воді. На сьогодні видно, що якісь сигнали один одному сторони Сполучені Штати і Московія дають. Власне, немає масованих обстрілів стратегічної авіації і ракетами України. Спочатку полякали таким вильотом, потім от буквально сьогодні вночі запустили там 4 ракети, 2 балістики, 2 крилаті ракети, але це точно не те, що вони можуть. Це такий певний сигнал, що вони готові ескалювати, але готові слухати Трампа, от ми тут готові, тут не готові. Ну, певні такі танці відбуваються. Нам важливо от що, що Україна має показати, що вона не буде здавати свої інтереси, і Європа має показати, що вона не буде здавати інтереси Європи і України. До речі, британці взагалі там витоки роблять. The Time каже про те, що Україна каже, що якщо, по суті, американська адміністрація Дональда Трампа перестане фінансувати і допомагати Україні, то їй прийдеться так чи інакше зробити ядерну зброю. От. Ну, це поки британські нахрюки, так звані, але все ж таки це теж важливі сигнали про те, що ми в безвихідному становищі, ми не можемо дати себе на потуранню ворога, якого ніхто не захотів допомогти зупинити. От. І тому процес нашої підтримки далі буде відбуватися. У нас є дуже багато друзів. Проблема надзвичайно велика. Отак просто її завершувати злиттям України не можна. Ну і по Трампу пару слів я скажу. Не можна сказати, що він там абсолютно україноненависник. Він одразу сказав, що в перші дні він спілкувався з Зеленським, він не стидається цього говорити, він його не ігнорує. Його кабінет не є ідеальним, але там дуже багато цікавих особистостей, які точно не є проактивно антиукраїнськими. Мова вперше йде, звісно, про держсекретаря і про людину, яка буде національною безпекою займатися, такі важливі пости в цьому напрямку. Там нема там таких прям проактивних ненависників наших. Є там різні люди, але вони такі більш, які будуть стосуватися там дерегуляцію, якусь оптимізацію урядових процесів, більше на внутрішні питання їх поставили ті, які там розповідали про те, що Україна чи не винна у цій війні. Власне, будемо дивитися на цю ситуацію, що там буде відбуватися далі в Америці, зокрема, як Трамп буде на це там реагувати. На сьогодні, до речі, була зустріч Байдена і Трампа. Вони обговорили про те, що мирно передається влада, доволі так мило поговорили. Трамп сказав, що політика буває дуже жорсткою, жорстокою, але сьогодні все мирно, гарно, я дякую. Ну, така більш-менш розмова нормальна. Ну, до речі, те, що Трамп не буде всі тяжкі вкидатися і буде спілкуватися, взаємодіяти, зокрема з Байденом, було вже зрозуміло після їхньої розмови, коли намагалися вбити Трампа, Байден подзвонив, в принципі, в них була гарна розмова. Трамп заявив, оголосив, що йому подзвонив Байден, розмова була гарна, йому сподобалась, він вдячний президенту діючому за те, що він ну, готовий захищати демократію і таке інше. Тобто, в принципі, комунікація була, а отже, якщо комунікація йде, то не можна сказати, що там Трамп прийде і абсолютно все порве, знищить, піде як там тільки хоче. Йому прийдеться все ж таки враховувати багато контексту. І ми сподіваємося, він багато кого почує. Власне, мова не йде про те, що він там має продовжувати безкінечну якусь там тяганину там з тим, щоб не визначатися, чи підтримувати Україну, чи не підтримувати Україну. Скоріше за все, мова йде про те, щоб схилити Трампа до того, аби дати все, що нам потрібно, аби показати Росії, що ця війна занадто дорого і буде коштувати. Власне, те, що мали демократи показати, і доволі оперативно закінчити цю війну від позиції сили, а не від позиції того, що він там каже, що там Путін хороший друг, ну, тож хороший не партнер, а там так лідер своєї країни, він його там поважає, не поважає, спілкується, от якісь такі незрозумілі реверанси, і це не та розмова, яка треба вести, яку треба з Кремлем. І треба жорстку розмову. І сподіваємося, Трамп використає свої, ну, високі якості індивідуального переговорника. Одне питання, що він там системно важко там працює, системно там не вміє будувати процеси, там, да, часто в нього домовленості носять виключно індивідуальний характер. От, а далі, після там його, коли він піде особливо з влади, не факт, що там все буде добре. Та разом з тим, в нього є сильні сторони, і ми сподіваємося, він використає їх куди треба і як треба. Тож, друзі, така ситуація. Європа активно готується. Ясно, що у Європі дуже багато проблем. Жозеп Боррель добре заявив про те, що на сьогодні є конкретні точки проблеми тиску. В Україні Московія війну розв'язала, на Близькому Сході, Китай діє. Європа довго там стагнувала, і прокидатися їй від того десятиліття, декілька десятиліть сну такого, ну, це буде важко прокинутися, але треба. Іншого виходу нема. От так і немає виходу, як не підтримати Україну. Бо далі буде Балтія і так і далі. Це, до речі, теж слова були його. Тож лідери Європи готуються, розуміють проблему, сподіваємося, що там і дії будуть більш конкретні, проактивні. І, в принципі, треба розуміти, що дати Трампу теж такий сигнал нормальний, що Дональд Фредович, давайте домовимося, як там з підприємцем вами, так? Ви там говорили, що забагато платите за Європу, за безпеку в Європі, за Україну. Ми готові ще збільшити допомогу, брати ще більше відповідальності. І от в такій конфігурації давайте домовимося далі продовжувати захищати і Україну, і Європу загалом. Тобто ми беремо більше відповідальності, а ви, Фредович, не зливаєтесь на всю катушку під режими, які загрожують світовій демократії і свободі. Це дискусія, це дипломатія, це розмова, і лідери Європи активно в неї включаються. Це надзвичайно важливо. Це, в принципі, все, що ми очікували від позитивів обрання Трампа. Є негативів ряд, а позитив в тому, що Європі прийдеться дбати про свою суб'єктність, незалежність і, звісно, відповідати Трампу на його закиди не тим, що він там якось нечемно говорить, а тим, що от дивись, ти не прав, тому що ми от вкладаємося, у нас 2% ВВП на оборону, 3%, 4% і так далі. От, тож будемо спостерігати. Сподіваємося, все буде добре. До речі, про Макрона ми там окремо, як він там висловлювався, які він пропозиції дає щодо подальшої підтримки України. Ми писали окремий допис на нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь, дуже багато у нас цікавої якості інформації. Там будемо раді вас бачити. Ну і підписуйтесь на наш YouTube. Ми далі будемо продовжувати. Всім до зустрічі, до побачення.